Moto Razr сорок став найдоступнішим гнучким смартфоном, офіційно представленим на ринку України. Але що він може запропонувати за тридцять тисяч гривень? А ще в чому саме він порвав всі без виключення складені Самсунги?
Ух, як закручено.
Розбираюся в цьому огляді, тому не забувайте підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб моя лиса голова не потрапляла у ваші сни. В еротичні сни.
Oh my.
За останні роки ми звикли, що так звані жабки – це частіше іміджеві прикольні пристрої для не надто вимогливих до технічних характеристик людей. Може, саме через це нові покупці розкладачок переходять на них часто саме з айфонів. Тому було дещо дивно бачити, що у гнучкі трубки постійно намагалися запхати флагманські процесори. Вони здорожчували виробництво на додачу до і так ще відносно дорогої технології гнучких екранів та складних шарнірів. Тому Motorola вирішила переламати тенденцію і поставила сюди середньобюджетний процесор більш ніж річної давності Qualcomm Snapdragon сім Gen один. Та з ним ми ще розберемося, а почати варто з дизайну. Moto Razr сорок має покриття з екошкіри. На фоні скляних глянцевих фліпів від Samsung він не такий слизький, і це плюс.
Motorola не така слизька, тому що тут пластик під шкіру аля, і воно якось ціпкіше в руках. Тоді як тут глянець сюди, і якби результат зрозумілий.
В нашому випадку колір темно-зелений і дуже навіть гармонійний. Є ще кілька цікавих кольорів, та поки немає впевненості, що вони будуть в нас продаватися. Алюмінієва рамка дещо заокруглена, що додає плюсів смартфону при триманні в руці і робить його візуально меншим. Слідуючи сучасним тенденціям, щілини між половинками практично немає. У верхній частині можна виявити чорний глянцевий прямокутник зі скла, який прикритий захисним склом Corning Gorilla Glass Victus. В ньому ж бачимо дві лінзи камер, спалах з датчиками та півторадюймовий екранчик, який має непогану яскравість тисячу ніт. Мені подобається цей об'єднаний блок, він якось дуже органічно вливається в дизайн смартфона і доповнює його. Безпосередньо на шарнірі нічого немає. Motorola вирішила розмістити свій логотип та напис Razr на нижній стулці. Виглядає доволі елегантно. На жаль, заявлений стандарт захисту лише ай пі п'ятдесят два, тобто виробник рекомендує разом з гаджетом потрапляти максимум під дрібненький дощик, ну або брати з собою парасольку.
О, ні, знову море крові.
Внутрішній гнучкий AMOLED-екран на сто сорок чотири герци має діагональ шість і дев'ять дюйма та тисячу чотириста ніт пікової яскравості. Крім цього, нікуди не дівся і ді сі Dimming для чутливих до шиму людей. Екран має роздільну здатність Full ейч ді плюс та приємну кольоропередачу. Але головним сюрпризом для мене виявилася набагато менш помітна складка, якщо порівнювати з розкривачками від Samsung. Її не тільки видно менше, вона ще й при скролінгу майже не відчувається. Браво, Motorola, ти в цьому питанні на голову попереду корейців. А от в питанні плавності роботи шарніра ситуація дещо інша. Наприклад, закриття відбувається помітно тугіше, ніж у тих же фліпах, однак це не приносить дискомфорту і стає швидше питанням звички. Сам хід стулки трохи менш плавний, ніж у південнокорейців, втім положення фіксується без проблем під будь-яким кутом. Процесор Snapdragon сім Gen один дуже схожий за продуктивністю з процесором Dimensity вісімдесят двадцять, який я розглядав в огляді Moto Edge сорок. Та на стороні Mediatek злегка кращі показники графічного чіпа. Непогану потужність доповнюють вісім гігабайтів оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість постійної. Однак накопичувач поставили стандарту ю еф ес два і два, які добряче поступаються у швидкості сучасникам. Актуальний тринадцятий Android та оболонка від Motorola вже на борту. Вони подарують вам ідеальний баланс між легкістю та набором корисних жестів і кастомізацій. До речі, мене знову приємно здивувала підбірка шпалер від Motorola. Спеціально для своїх рейзерів розробили динамічні фонові малюнки, анімація яких змінюється залежно від кута розкриття смартфона. Виглядає справді бомбезно і приносить шалену сатисфакцію при кожному закриванні та розкриванні. До загальної швидкодії інтерфейсу у мене є деякі запитання. В оболонці іноді зустрічаються мікролаги, а застосунок камери кілька разів вилітав. Враховуючи, що Edge сорок поводився практично ідеально з майже аналогічним рівнем продуктивності, виникають деякі запитання. Я грішу на те, що дається в знаки повільніша пам'ять та рання версія програмного забезпечення. Пам'ятаєте, в Moto Edge сорок я скаржився на неідеальну роботу адаптивної герцовки екрану. Так от, тут рівно такий же прикол. Але якщо на Edge можна ввімкнути примусові сто двадцять або сто сорок чотири герци і проблема зникає, то на Razr такої опції чомусь немає. Ви можете в налаштуваннях як альтернативу вибрати лише шістдесятигерцовий режим. І все. Дивно, але може з часом поправлять. Втім, якщо не бути прискіпливим, то всі застосунки відкриваються досить швидко, а безпосередню взаємодію з ними точно можна назвати комфортною. Комфортною, як животик домашньої кицюндри.
Найбільша претензія до смартфонів Motorola особисто від мене на місці – відсутність Always On Display. Я ще міг якось з натяжкою пробачити це Moto Edge сорок. Ну, можливо, справді було складно зробити цю функцію на великому екрані, щоб вона не виїдала акумулятор в хлам. Нехай. Проте Moto Razr сорок має міліпусічний зовнішній екранчик, на якому той же годинник гасне через кілька секунд. Ну скільки там той екранчик з'їсть заряду? Ви прикалуєтесь? Просто незбагненно. Ви скажете, та можна ж встановити з Play Market якусь апку і воно все буде працювати. Формально так, але на практиці отримуємо не дуже оптимізовану функцію, яка і батарейки їсть помітно більше, ніж штатний A O D, і працює не надто стабільно. Припустімо, для цього маленького екранчика циферблат годинника блимає раз в кілька секунд, оскільки просто запрограмований його будити щоразу після зникнення. Таке собі рішення. Зате додали безпровідний десктопний режим Ready for, що дуже навіть класно. Між іншим, на каналі є відео порівняння таких режимів від Motorola та Samsung. Ігрові можливості смартфона варто з впевненістю віднести до категорії міцних середняків. Так, у супервимогливих іграх, як той же Wreckfest, можна зацінити геймплей лише на середніх налаштуваннях з відносним комфортом. Однак більшість популярних та оптимізованих проєктів доволі добре граються, якщо не гнатися за ультраналаштуваннями. До речі, нагрів теж на диво в рамках адекватності, хоч конкретно ця модель процесора виготовлена на потужностях Samsung, який славиться дещо гарячішими чіпами.
This is fine.
тридцятидвохмегапіксельна фронталка показує здебільшого хороші результати, тим більше вона має підтримку запису відео в чотири ка при тридцяти кадрах в секунду.
І, в принципі, цього вистачає. Фронталка без автофокуса, наскільки я бачу. Е, динамічний діапазон треба дивитися. І, в принципі, ви її дуже часто не будете використовувати, бо можна ж використовувати е, основну камеру в якості фронталки. Ось так от у нас це відбувається. Потім подивлюся, що за якість, що за якість. Що там за... Хто там пливе? Боже, ясно.
Але ж ми розуміємо, що просто закривши смартфон, можна знімати себе з набагато вищою якістю основних модулів. Так, півторадюймовий екранчик – це не те саме, що три і шість дюймів старшого брата Moto Razr сорок Ultra чи три і чотири у Flip п'ять, але принаймні відцентрувати і розгледіти своє обличчя у видошукачі можна. Вибір модулів обмежений двома варіантами. Перший – це ультраширококутний датчик на тринадцять мегапікселів та з підтримкою автофокуса і відповідно режиму макро. До речі, на відміну від Edge сорок зі схожим модулем, Razr сорок вміє автоматично перемикати на макрорежим при наближенні до об'єкта. Мабуть, цьому сприяє наявність лазерного автофокуса. Знімки з цієї камери виходять деталізованими та приємними. Втім, при записі відео я помітив блукання автофокуса при гірших умовах освітлення.
Так, має автофокус і має режим макро, що чудово.
Бо на тих же ж фліпах від Samsung немає режиму макро в ультраширококутному модулі. І це сумно. Тут у нас наче все виглядає непогано. Скажи, Тань?
Так.
Клас.
Основний датчик на шістдесят чотири мегапікселі з оптичною стабілізацією та світлосилою еф один і сім шукає способи справити гарне враження, і йому це вдається. Швидкий та точний автофокус, збалансована природна кольоропередача та гідний рівень деталізації. Потрібно пам'ятати, що тут розмір сенсора десь такий же, як і в третьому фліпі від Samsung. Однак технологія бінінгу та постобробка дозволяють отримати якісніші кадри. Не рівень п'ятого фліпа, однак дуже навіть непогано. В портретному режимі Razr трохи підрізає деталізацію, а у видошукачі намагається застосувати блюр в реал-таймі, тому комфорт при зніманні таким способом кульгає. Це ледь не єдине місце, де відчувається нестача продуктивності процесора, якщо порівнювати з флагманами. Запис відео можливий максимум чотири ка при тридцяти кадрах в секунду. І маємо знову нюанси з електронною стабілізацією, як і на Edge сорок.
Перемикатися з основного модуля на ультраширококутний під час запису відео, на жаль, не можна. Для цього треба зупинити зйомку. Самокатчики, самогубці. Ось. Жесть. Нікому не рекомендую стикатися з самокатчицями.
Удень желейка на картинці майже непомітна, та при гірших умовах освітлення знову притягує до себе увагу. Також є помірний rolling shutter. В усьому іншому зауважень немає, картинка деталізована та гарно передає кольори.
На Моторолі чомусь не, не знайшов я функції, щоб собі хлебало підсвітити вбудованим спалахом при такому записі, хоча це би було, думаю, корисно. Задумайтеся.
Think about it, man!
Стереодинаміки Moto Razr сорок гучні та приємні. Присутній деякий дисбаланс між верхнім та нижнім динаміками, та відчути його можна виключно в горизонтальному положенні. За автономність відповідає акумулятор на чотири тисячі двісті міліампер, що вважається дуже навіть хорошим показником для цього форм-фактора. Втім, потрібно розуміти, що тут без чудес, і при активному користуванні смартфон доживе до вечора і не більш. Коробка Moto Razr сорок приховує в собі приємний аромат. Цього разу я б сказав, що пахне ніжним милом. Але окрім того, ми можемо з подивом знайти комплектний пластиковий чохол доволі непоганої якості. Та ще й тридцятитрьохватний блок зарядки порадує відсутністю потреби бігти в магазин та платити ще й за це. На додачу маємо бездротову зарядку на скромних п'ять ватів. Однак для сценарію поставив на ніч, забираєш вранці, цього вистачає. До розташованого збоку сканера відбитків пальців у мене рівно нуль претензій, так само як і до розблокування по обличчю. В підсумку Motorola Razr сорок збалансований та красивенний гнучкий смартфон, який відкриває двері у світ цікавого форм-фактора без переплат за зайві для багатьох речі. Так, я зараз про надмірну продуктивність, якою більшість людей не користуються в принципі. Я про флагманські камери, яких тут немає. Зате наявних цілком достатньо для соцмереж та фоток лічильника. Та навіть великий зовнішній екран може не вартувати тієї переплати, оскільки багатезно людей і так будуть за звичкою відкривати телефон і всі дії виконувати на стандартному дисплеї. Підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше, а вам ніхто не розповідає, що робити. Тому ось вам інструкція. Натисніть дзвіночок, щоб він калатав для вас, коли на каналі виходить нове відео. А ще можете підписатися на соціалки Технарні і може навіть стати меценатом, але то я вже розмріявся. Поради від Тані.
Не бійтеся любити себе, інших людей, тварин, природу. Це прекрасне почуття. Я, наприклад, люблю трьох: котів, Фліпа і Лисого.
То якось не зримувалося.
Я, наприклад, люблю трьох: котів, Фліпа і Лисого.
Все одно тут нема рими.
Мені нравиться.
<laughs> Записуй свій реп-альбом.
These boys and girls watch and learn as I do my thing, thing. Tell 'em class is in session, 종이 울려 땡, 땡.